Хто є я, що Всевишній Цар мене прийняв? Я блукав, та любов твоя мене знайшла, о, мене знайшла. Ти мене звільнив і свободу дав, я дитя царя, знаю я. Вільний за нас на хресті ти заплатив. Ми у рабстві гріха були, ти помер за нас, ти помер за нас, ти мене звільнив і свободу дав, я дитя царя, знаю я. Ти приготував дім на небесах, я дитя царя, знаю я. Мене вибрав, не залишив, я знаю, хто я в тобі. Ти за мене, а не проти, я знаю, хто я в тобі. Мене вибрав, не залишив, я знаю, хто я в тобі. Ти за мене, а не проти, я знаю, хто я в тобі. О, я знаю, хто я в тобі. Ти мене звільнив і свободу дав, я дитя царя, знаю я. Ти приготував дім на небесах, я дитя Царя, знаю я. Ти приготував дім на небесах, є дитя царя, знаю я.
Вітаю, дорога церква, всі присутні. Сьогодні я би хотів з вами коротко поділитися <clears throat> думками на таку тему, як шукаючи своє, є ризик загубити Боже. Один відомий проповідник із Америки Пол Тріп зауважив, що у Біблії є 4 слова, які ставлять людину у позицію бунту, і які дуже важко прийняти, і більше їх важко усвідомити і жити з ними. І ці слова, вони б'ють по егоїзму людини, вони змушують її переоцінити все, що вона має і за що вона тримається. І ці слова, вони записані на самому початку Біблії, і звучать вони так. На початку Бог створив. На початку Бог створив. І все добре. Бог створив світ, Бог створив людей, Бог, Він існує, в нього не було зародження, Він не обмежений людськими мірками, Він понад усім, і Він у всьому. І з одного боку, це легко проговорити, погодитися з цим, але з іншого боку, це важко усвідомити і прийняти. Чому ці слова, вони такі, скажімо, шкідливі для людського егоїзму? Є речі, які корисні для людського егоїзму, які його підсилюють, які допомагають йому зростати, а є речі, які навпаки шкідливі для нього. І якщо ми поглянемо сам термін егоїзм у словнику, він має наступне значення. Егоїзм – це негативна риса характеру, що полягає у себелюбстві, байдужості до людей, постійному нехтуванні суспільними інтересами задля особистих інтересів. І сьогодні слово егоїзм дехто любить замінювати таким словом, як повага до себе або любов до себе. І це дуже добре закріплюється в нашій культурі, і деякі поняття вони можуть підмінятися. Але Яка все ж таки різниця між повагою до себе і егоїзмом? Вона полягає у способі погляду на себе і ставленні до інших людей. Повага до себе, на мою думку, вона передбачає здорове самооцінювання і дбайливе ставлення до власного благополуччя, але з урахуванням інтересів інших людей. Наприклад, коли ми говоримо, що християнин – це не та людина, на якій можна їздити, яку можна використовувати, то ця риса, вона скорше переплітається із мудрістю, яка згадується в приповістях Соломона, зокрема в 17 розділі, 18 вірш, де Соломон називає позбавленою розуму ту людину, яка поручається, яка бере на себе відповідальність за свого друга. Тому, повторюся, на мою думку, повага до себе, вона передбачає мудрі дії по відношенню до інших людей, але водночас з дбайливим ставленням до власного благополуччя. Тоді як егоїзм, він спрямований тільки на особисту користь, без врахування потреб інших. Коли ми роздумовуємо про егоїзм, то в Біблії він зустрічається під таким визначенням, під таким словом, як себелюбство або самолюбство. І як ми вже знаємо, що себелюбство воно не враховує інтереси інших людей, і навряд чи така людина, вона враховує інтереси Бога. Така людина не може або їй важко змиритися з тим фактом, що вона тільки творіння, а не творець. Що вона, якщо можна так сказати, тільки наслідок, а не причина. І Бог з самого початку Біблії, Він дає людині зрозуміти і прийняти цю справді чудову істину, що Він над усім, і все для Нього, і все в Ньому. І те, що людям не потрібно вигадувати велосипед по відношенню до того, як жити в цьому світі, а тільки прийняти Його Слово, прийняти Його настанови, прийняти Його любов, прийняти Його жертву за нас, прийняти ту благодать від Нього для нашого життя і благополуччя у вічності і у вічності з Ним. Але Така ідея, на жаль, подобається не всім. Пам'ятаю одну історію, їхав в електриці, і в вагон зайшла така невисока старша жінка, яка перед собою тримала в руках якусь релігійну літературу. І вона ходила по вагону і ділилася своєю вірою в Бога із іншими. І робила вона це досить нетипово. Вона ходила від лавки до лавки, і вона підійшла до того місця, де сиділа подружня пара, чоловік з жінкою такого середнього віку, і вони, напевно, поверталися десь з відпочинку, біля них все було обставлено речами, і це були такі люди, можливо, вам знайомо, якщо ви їхали в громадському транспорті, які, коли вони заходять в транспорт, тільки навіть по самому виду можна вже зрозуміти, що поїздка вона не буде спокійна. Як мінімум для тих людей, які будуть сидіти поруч з тою людиною. І ця жінка, вона ходить по вагону, і вона розказувала про Бога, і вона мала цю сміливість, мала цю впевненість підійти до тієї пари і поділитися з ними вірою. Я не чув всієї розмови, але те, що потім сказала ця жінка, яка євангелізувала до цієї подружньої пари, це привернуло увагу всього вагону, який там був. І не можу сказати, що вона вибрала найкращий метод євангелізації, який пропонується, так скажемо, але її реакція, але реакція на її слова, вона запам'яталася багатьом. І з її розмови можна було чітко почути фразу, коли вона говорить тій жінці, що ви раба Божа. І ця жінка, яка сиділа біля свого чоловіка, вона поверталася з відпочинку, і вона у спекотному вагоні махала собі віялом від спеки, і вона з таким почуттям відрази говорить до неї словами «Я нічия не раба». І між ними потім зав'язався конфлікт. І, здається, така буденна ситуація в якомусь вагоні електрички, але воно дуже добре змальовує сьогоднішнє ставлення людей до Бога.
Сама ідея покоритися Богу, бути Божим рабом, вона навряд чи когось приваблює і водночас вона викликає резонанс. Цікаво, що Ісус, Він сам говорив, щоб ми називали себе рабами, щоб його послідовники називали себе рабами, і не просто в Євангелії записано нікчемними рабами. І в одне з вечірніх зібрань ми розбирали цей уривок, який записаний в Євангелії від Луки в 17 розділі. Із 7 вірша ми читаємо Ісусові слова. «Хто з вас, маючи раба, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля, негайно йди та сідай до столу. Але хіба не скаже йому, приготуй щось поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш. Чи подякує він рабові, який виконав наказане? Не думаю. Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть, ми нікчемні раби, зробили те, що повинні були зробити. Суть цих слів Ісуса в тому, що раб, він взагалі не повинен очікувати якоїсь особливої нагороди за те, що він зробив те, що входить в його обов'язки, те, що він повинен зробити. І з іншого боку, раб, можна сказати так, це як інструмент в руках свого пана. І проводячи аналогію далі, християнин, послідовник Ісуса – це інструмент в руках Бога. Перед цим я був свідком однієї події, яка змусила ще більше подивитися на ці вірші з іншого боку і задуматися над цим. Один відомий український військовий, який має популярність в соцмережах, і він веде свою сторінку в інтернеті, і він час від часу туди публікує різні збори грошей, щоб якось допомогти армії, допомогти людям, які цього потребують. І в його каналі він присилає повідомлення із проханням допомогти зібрати гроші для лікування однієї дівчинки, і там була дуже велика сума, декілька сотень тисяч. І він, виставляючи цей збір, він закликає людей доєднатися до цього, допомогти якось. <clears throat> І Після того, коли вдалося зібрати вже досить таку вагому суму з того, йому пише мати цієї дівчинки із таким великим повідомленням подяки, та наскільки вона йому вдячна, що він відгукнувся, тому що вона зверталася до багатьох блогерів, до багатьох людей, які мають публічність, і ніхто їй не відповів, а він один, маючи таку велику аудиторію, він відповів їй. І вона пише йому таке велике повідомлення подяки. <clears throat> Але те, що відписав він їй, воно дуже здивувало. І на це велике повідомлення він пише їй повідомлення десь 3 чи 2 рядки, те, що він просто звичайна людина. Він пише наступне. «Я звичайна людина, такий самий, як і усі. Це все роблять небайдужі люди. Я лише інструмент. Немає за що мені дякувати». І мене здивувало це яка скромність цієї людини і те, як його слова схожі з тим, про що говорить Ісус. Він називає це просто інструментом. Він використовує свою публічність не для того, щоб якось заробляти гроші, а для того, щоб допомагати іншим людям. І він говорить, що мені нема за що дякувати. І дивлячись на це, виникло питання, звідки в невіруючій людини така думка про себе, звідки у невіруючій людини стільки смирення. І коли ми говоримо, що християнин тут на землі – це інструмент в Божих руках, то також згадуються слова апостола Павла в посланні до римлян, де в 6 розділі з 11 вірша він пише наступне. «Так і ви вважаєте себе мертвими для гріха, але живими для Бога в Ісусі Христі, нашому Господі. Не дозволяйте гріху панувати у вашому смертному тілі, щоб ви не слухалися його пожадливостей. І не віддавайте жодної частини ваших тіл гріху, як знаряддя неправедності, а скоріше віддайте себе Богові, як воскреслі з мертвих, і всі ваші тіла віддайте як знаряддя праведності. Адже гріх уже не пануватиме над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю». Іншими словами, Павло <clears throat> говорить до римлян, щоб нехай їхні тіла, вони не будуть інструментом, щоб робити гріх. Тому що, щоб зробити гріх, його потрібно підкорити своїй власній волі. А він говорить навпаки, оскільки вони викуплені від гріха, нехай їхні тіла будуть інструментами для праведності, знаряддям праведності і для здійснення Божої волі, а не власної плотської, гріховної волі. І роздумовуючи про це, що послідовники Ісуса повинні бути як інструменти для здійснення Божої праці, то <clears throat> можна провести певну таку паралелі. Чи бувало у вас таке, що ви попрацювали у саду чи в полі з певним інструментом, чи ви сиділи цілий день за комп'ютером, виконуючи важливу роботу, записуючи якісь певні документи, чи взагалі, коли ви виконали ту справу, яку планували, і використали для цього певний інструмент, і після ви втомлені сідаєте і знімаєте грязні рукавиці, і потім такі рукавиці з лопатою говорять між собою, скільки вони всього зробили. Говорять, оце ми багато сьогодні зробили. Чи ваш ноутбук після робочого дня говорить, оце сьогодні добре попрацював. Чи взуття, в якому ви ходите на роботу, в якийсь день говорить, це я сьогодні пройшло 10 тисяч кроків, завтра на роботу не піду, все. Такого не відбувається. Інструменти, вони не хваляться між собою, вони не шукають щось для себе, вони роблять ту роботу, для якої вони призначені, і роблять це <clears throat> відповідно. І інструмент, він по факту не має вільної волі, але його дії повністю співпадають із волею того, хто ним працює. І Ісус, Він наголошує на цьому. Він говорить, так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть, ми нікчемні раби зробили те, що повинні були зробити. І він не просто каже, як десь Павло говорить, думайте про себе, що ви раби. А він говорить, кажіть, заявіть це перед іншими. І Павло у першому посланні до церкви в Коринфі, він, розказуючи їм про добру звістку, про життя апостолів, як він сам приєднався до апостолів, скільки він всього зробив для розвитку церкви. І він розуміє це, і він не привласнює всі лаври собі. Він розуміє, що він тільки це інструмент в руках Бога. І він пише до церкви Коринфі в 15 розділі з 9 вірша: Адже я найменший з апостолів, недостойний називатися апостолом, оскільки переслідував Божу церкву, та благодаттю Божою я є тим, ким є. Його благодать щодо мене не була марною, бо я працював більше за них усіх, тобто за апостолів. Утім, не я, а Божа благодать, що зі мною. Іншими словами, Павло говорить, що Бог багато зробив через нього, використавши його. Бог багато зробив, використавши Павла. І інструмент в руках людини, він не має іншого вибору, і навіть більше він не думає, що він може робити щось інше, ніж для чого він призначений, для чого його створено. Але людина, вона, маючи свободу вибору, вона може обрати для себе, чи вона хоче бути цим інструментом в руках Бога для виконання Його волі, чи вона хоче виконувати власну волю, власну гріховну волю, чи вона хоче займати позицію Творця, а не творіння тільки. Чи вона бунтує перед цими словами, що на початку Бог створив. І за період свого перебування тут на землі Ісус не тільки розказував про смирення, про відречення від власної волі і самопожертву для Божої мети, більше Він довів це на ділі. Він довів свою любов до нас на ділі. Він доказав її. В посланні до Филип'ян, у другому розділі з третього вірша ми читаємо наступне. Автор пише: «Не робіть нічого з самолюбних амбіцій чи з марнославства, а в смиренності вважайте одне одного за вищого від себе, дбаючи не лише про себе самих, а й про інших. Нехай у вас буде те ж мислення, що й у Христа Ісуса». Павло говорить, не робіть нічого через егоїзм, через себелюбство, а подивіться на Ісуса. І він говорить, щоб мати таке ж мислення, як у Христа. І він продовжує. Він, будучи в образі Божому, не вважав, що рівність із Богом треба захопити, але принизив самого себе, прийнявши образ раба, став подібним до людини і на вигляд, як людина, з'явився. Він упокорив себе, ставши слухняним до самої смерті, причому смерті на хресті. Тому й Бог підніс його понад усе і дав йому ім'я вище від усякого іншого імені, щоб перед іменем Ісуса вклонилося кожне коліно на небі, на землі та під землею, і щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос – це Господь на славу Бога Отця.
Христос, Він не діяв в інтересах власної волі, не діяв в інтересах власної вигоди. Ще навіть в Гефсиманському саду Він, коли прийшли воїни, щоб схопити його, він наказав Петру, щоб той сховав меча, тому що він міг у будь-який момент попросити Отця, щоб більше 12 легіонів ангелів прийшло йому на допомогу. Але не це була його мета. Не для того він прийшов сюди. І в нашому житті нас супроводжують багато ситуацій, в яких у нас є вибір. Або шукати Боже, бути цим знаряддям, бути цим інструментом для праведності, або підкорити власну волю для гріха і служіння собі. Шукаючи своє, маючи на увазі плотське, тілесне, є ризик загубити Боже. Можливо, там, де ми шукаємо повагу до себе, Бог хоче, щоб ми проявили терпіння. Можливо, там, де ми шукаємо власну справедливість, Бог хоче, щоб ми проявили милість. І шукаючи своє, є ризик загубити Боже. І ми, маючи цей приклад Ісуса Христа, як Він, будучи слухняним до самої смерті, і не просто природної смерті, а до мученицької, до смерті на хресті, Він прийняв цю чашу заради нас, Він любить нас так, що прийняв наші гріхи на себе, щоб ми могли розділити з Ним ту радість, яка від Нього у вічності і разом з Ним. В Євангелії від Івана в 15 розділі Ісус говорить наступне з 14 вірша. «Ви, мої друзі, якщо робите те, що я заповідаю вам. Я більше не називаю вас рабами, бо раб не знає, що робить його господар. Але я назвав вас друзями, бо все, що я почув від мого Отця, я розкрив вам. Не ви обрали мене, але я обрав вас і призначив, щоб ви йшли і приносили плід, щоб ваш плід залишався, щоб усе, що ви попросите в Отця в ім'я моє, Він дав вам. Це я заповідаю вам, щоб ви любили одне одного». Дружба із Ісусом, вона передбачає не просто щирість у молитві, не просто спілкування, але і покору, і слідування за Ним, і ставити Його пріоритет вище власних, щоб почути оці завітні слова від Бога. «Добре, хороший та вірний рабе, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість твого Господаря». Амінь. Давайте, будь ласка, встанемо до молитви.